Одна сторона нашої вулиці – це належить міській раді Боярки, це боярські люди, а інша сторона – це вже село Нове і належить воно Тарасівській сільській раді. Все, говоріть хтось.
Ні, ну,
Як нам е, з тих пір, як Тарасовське село почало будуватися? Да. Маш, дорога яка стала? Розказуйте.
ну, як і везли стройматеріали, оці блоки, плити, то весна рання, пройдуть ці машини, то тоді зайти не можна. А в цю дорогу ми скидалися і завозили усі ці стройотходи.
Да, да.
Вона була більш-менш. А потім ще в нас хто балотувався в депутати?
Єдаков.
І при-, пригнали грейдер. Цей грейдер пройшов по всій дорозі, згріб всей той мусор строїтельний, сказали, що буде дорога, тому що треба було до корита дорватися. І на цьому все закінчилось. Стало ще гірше, ніж було. І по всій окраїні, от там, особливо далі, подивіться, лежить все, і то не так було, так.
Так було, так було. От село Нове, ви ж з села Нового, так?
І,
Ну да.
і, і весну, і осінь ми плаваємо.
Живете село Нове. Ось ми зверталися.
Весна-осінь, літо нас ще спасає, а от весна-осінь ми постійно
Так ідемте покажемо калітки, які
Покажемо,
плаваємо
виходять сюди.
покажемо. Ми зверталися до сільського голови вашого Тарасівського, щоб він разом з нашим головою допомогли зробити дорогу.
в такій грязі.
Вулиця коротенька, небагато тут, хоч яку-небудь. От ваш тарасівський голова відбився, відстрілявся.
Сказал, что улица Боярская, да?
Сказав, що ваші люди, що мої люди на сторону Боярки не ходять, не їздять, у них немає ніяких фірток, що це все
Там не живуть.
Да.
неправда. І ось ми е, хочемо показати фіртки, що люди їздять, що люди ходять, що люди користуються, щоб заставити його хоч як-небудь прийняти участь у ремонті цієї дороги.
Дело в том, что наш уважаемый председатель Тарасовский перекрыл выезд э, трем участкам и посадил там армяна.
З тої сторони.
Вот. И продал ему участок, и дорогу продал. Вот. И выезда теперь туда, ни э, коммуникаций нет.
Ну так це треба все розп'яти.
И мы вынуждены были разворачивать всю дорогу и выходить только на эту улицу. Все.
Тарасівський голова каже, що я давав по домовленості з Добрівським, тут ділянки виділяли вашим боярським людям. Все це було тут же продано, тому що ділянки, ну, понятно по якій схемі, за копійки, в карман гроші. Тут же побудували або просто продали, дорогі тоді коштувала одна сотка отут, тисячу доларів, десять соток це сто тисяч стоїло. Значить, тобто десять тисяч, десять тисяч доларів сотка тут стоїла. Попідключали несанкціоновану воду, село Тарасовка, село Нове, яке ніякого відношення не має зовсім до боярського бюджету і до боярських податків і до всього.
Боярська двадцять, у нас три адреси з цією адресою. Три адреси в селі Новому, однакові. З чим ми маємо величезні проблеми. Нам просто е, ми не можемо сплачувати за світло. Зараз я рік добиваюся, щоб мені приносили квитанції за світло, тому що в нас з'явилася ще одна адреса Боярська двадцять, туди вони носять квитанції, а нам просто договір закрили. Я рік питаюся відкрити договір, а потім буду платити за все зразу. Коли виростуть тарифи, не знаю вже в котрий раз, четвертий чи в який раз. А потім ми сплатимо за все зразу.
От ми дійшли до тупіка. Там була дорога, і оці будинки, оце жовтенькі, то вже вони на дорозі.
Посерединки.
Звертаємося в першу чергу до Тарасівської сільської ради про те, щоб нам зробили дорогу. А наша боярська міська влада зробить те, що поміняє нам труби перед тим, як класти дорогу.
Та які там труби?
Ми звертаємося з, такою, з таким проханням.
Хай би нам стежечку зробила, щоб ми ходити як люди могли.
Нам не стежечка, нам стежечка не потрібна, нам потрібна дорога.
А ходити треба.
У нас, я йду не сама, я йду з трьома дітьми. Мені треба дорога, мені стежечки мало. Тому ми звертаємось, будь ласка, зробіть нам дорогу.
Ми будемо її ждати сто літ, цю дорогу.
Інакше будемо приймати кардинальні міри, будемо брати цю грязь і йти до сільської ради і закидати її.
Зайка, иди сюда и скажи: дядя, сделайте нам дорогу.
А наша боярська міська влада тільки нова, вона ще тільки прийшла. Ми зовсім не настроєні ставити їм у вину, що у
Скажи: дядя, зробіть нам дорогу.
Кажи, кажи, так, да, да, да.
нас немає доріг. Ми розуміємо, що це не вчорашня проблема. Ми надіємося, що вони будуть звертати на нас увагу, не так, як це було за пана Добрівського дві його каденції, що на, на, наконець-то вони побачать наші проблеми, звернуть на нас увагу, а ми обіцяємо, що ми їм ні за що не дамо забутися про це і будемо всяко, як тільки зможемо, нагадувати їм, да, про те, що ми теж люди.
Віримо в те, що да. Підтримувати і нагадувати, да.
Ми теж люди. І платимо так само податки, і, і так само такі самі громадяни, як і всі решта тарасівські і боярські. І ми маємо право ходити, ну хоч по якійсь, ну по дорозі, а не по багнюці.
Яку ти хочеш, щоб була тут дорога? Кажи, не бійся.
Красива дорога.
Щоб...
Без калюж.
Без калюж.
О!
Скажи мені,
І, на, і нормальна дорога була без калюж і ям.
щоб на велосипеді можна було виїхати, на
Молодец.
Да.
роликах можна було виїхати, да?
Да.
А то ходимо, куди ми ходимо? В Боярку, на стадіон.
Да, що попало.
Що попало?
Ця дорога, що попало.